Це перший візит Міхаеля Байера в Україну у ранзі посла. Відтак на Львівщину іноземець завітав, аби познайомитись з колегами-політиками та обговорити низку стратегічних ідей. Депутати Львівської обласної ради наголосили на кількох можливих напрямках роботи. Зокрема, місцеві обранці висловили сподівання щодо співпраці у програмі «Карпатський горизонт», а також допомоги Угорської республіки у пошуках рештків воїнів Української повстанської армії, які у роки Другої світової війни загинули на Верецькому перевалі.
Ми від обласної ради, власне, запропонували конкретні пропозиції і щодо програм, які фінансуються Європейським Союзом. Просили, аби парламентарі, які представлені у Європарламенті, під час голосування за проекти, які спрямовані на транскордонну співпрацю, зокрема на фінансування конкретних проєктів, були прихильними до України. Ми ставили питання гуманітарні, зокрема щодо сприяння у наукових дослідженнях, у роботі в угорських архівах з документами, які можуть допомогти нашим дослідникам дізнатися більше про період тридцять дев'ятого року, зокрема у пошуку січовиків, захисників Карпатської України, які, власне, були розстріляні на Верецькому перевалі.